Дощ для торгівлі не перешкода, якщо, звісно, товар у продавця якісний, а придбати його можна за доступними цінами. Чого тільки не побачиш у барвистому ярмарковому намисті. Головну корисну копалину Полісся – картоплю на ярмарку пропонують по ціні від 3 гривень за кілограм. Користуються попитом і інша продукція з селянського городу.
Займаюся капустою, картошкою, буряк, морква.
По яких цінах сьогодні пропонуєте?
Є різна капуста 2, 3,50, 4, картошка 3,30, морква 2, буряк 2.
Разом з представниками сільгосптовариств та фермерами на ярмарку торгують і підприємливі городяни. Колоритний продавець у вишиванці, ковельчанин Василь Вербицький, наприклад, небайдужий до бджолярства. Пасіки тримає у селі, а про свою продукцію говорить лише найкраще.
Наш волинський мед, Черкаси, Будень, Буцинь, Годовичі. Мед дуже прекрасний, колір хороший, смак хороший і ціна хороша.
Одноосібник з Ратнівщини Олександр Васковець привіз на ярмарок саджанці фруктових культур. Зізнається, торгівля йде жваво, а допитливих ковельчан цікавлять усі секрети догляду за садово-городньою флорою.
Саджанці вирощуємо переважна більшість, прищеплюємо на дичках, вони не потребують родючого ґрунту, приживаються легко і плодоносять. Стараємося завжди побувати на ярмарці. Дякуємо за організацію ярмарки, завжди раді бувати на Ковельщині.
Осінній ярмарок у центрі Ковеля – справжнє свято для ковельських пенсіонерів. Ніна Андріївна Галійчук хоч і відстояла чималу чергу за яйцями та молоком, але додому повертається у доброму гуморі.
Тут дешевші і свіжіші вони привезли з Тернопільської області. О, ну і молоко дешевше, тож молоко таке 4 гривні, а на базарі по 6, а на базарі за 3 літри та й треба дати 18 рублів, считати, три десятки є. Та й от пішла, та й купила, та й добре.
Свою продукцію на ярмарку також представили найбільші підприємства харчової та переробної промисловості Ковельського району, виробники сирів з Рожищ, Луцький спиртогорілчаний комбінат. Задоволеними були всі – продавці, покупці та організатори ярмарку.
Починаючи з вересня місяця, практично кожної неділі на центральній площі міста селяни могли приїхати, ніяких перешкод не було, тільки наше сприяння, сприяння міської влади щодо організації таких виставок продажу сільськогосподарської продукції.
Традиції ярмаркової торгівлі у центрі Ковеля організатори планують розвивати і в подальшому.